Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Чемпіонат Італії, Серія А. Розглянемо результати матчів чотирнадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. чотирнадцятий тур розпочався у суботу, шостого грудня. Пройшли три матчі. Сассуоло вдома перемогло Фіорентину три один. Відмітимо, що Фіорентина забила першою, голом з пенальті відзначився Мандрагора. Інтер вдома переміг Комо чотири нуль. Верона вдома перемогла Аталанту три один. У неділю, сьомого грудня, пройшли чотири матчі. Кремонезе вдома перемогло Лечче два нуль. Кальярі вдома перемогло Рому один нуль. Артем Довбик пропустив матч через пошкодження. Наполі вдома переміг Ювентус два один. Два голи у матчі забив нападник Наполі Расмус Гейлунд. Лаціо та Болонья зіграли в нічию один один. У понеділок, восьмого грудня, пройшли три матчі. Парма на виїзді перемогла Пізу один нуль. Дженоа на виїзді перемогла Удінезе два один. Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі Дженоа, відкрив рахунок у матчі, на тридцять четвертій хвилині забивши гол з пенальті, та був замінений на сімдесят шостій хвилині. Мілан на виїзді переміг Торіно три два. Відмітимо, що Мілан програвав два нуль вже на сімнадцятій хвилині. Два голи у матчі забив нападник Мілана Крістіан Пулішич. Перше місце у таблиці займає Мілан – тридцять одне очко. Друге місце займає Наполі, також тридцять одне очко. Інтер на третьому місці – тридцять очок. Рома четверта – двадцять сім очок. У зоні Ліги Європи перебуває Болонья – двадцять п'ять очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Комо – двадцять чотири очка. У зоні вильоту перебувають Піза – десять очок, Верона – дев'ять очок та Фіорентина – шість очок. Найкращі бомбардири – це Мартінес з Інтера та Пулішич з Мілана. Вони забили по сім голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.